Під час традиційної передвеликодньої акції «Дерево надії» прикрасимо рідне місто до Великодня. Декоративні деревця одягнули великодні шати вихованці дошкільних навчальних закладів номер 7, 8, 9. Прикрасили їх писанками. Вироби кожен унікальний і неповторний ручної роботи. Ознайомитись із творчістю юних писанкарів можна на головній площі нашого міста. Декоративні великодні вироби тішитимуть очі бродівчан і гостей міста впродовж усіх великодніх свят. Прикрашаючи деревця, кожна дитина щось бажала. Переглянути, як відбувалась цьогорічна акція «Дерево надії», пропонуємо вам далі без коментарів.
Сьогодні вкотре зібралися на переддень таких величних свят, щоб провести нашу акцію «Дерево надії. Прикрасимо рідне місто до Великодня». І я хочу надати слово методисту дошкільного навчального закладу номер 8 Ользі Юліанівні Гудині.
Доброго дня всім, шановні колеги, діточки, малята, наші українці, наші бродівчани і ті, що захищають нашу рідну землю, Україну. Ми хочемо всіх привітати з таким гарним Великоднем, великий день, якого ми всі так чекаємо. І, звісно, ми чекаємо з цим великим днем миру в нашій Україні. І, як зазвичай, хочемо сьогодні присвятити оцю таку гарну великодню композицію з наших писанок для наших військовослужбовців, які захищають нашу землю, і подарувати в цьому, тому що символ цієї писаночки – це є мир, це є злагода, це є любов. І, звісно, довести тим, що ми любимо і також підтримуємо, і цими маленькими сердечками збагатити наше місто, наші добрі справи.
Ми з сестричкою
старались, писаночки прикрашали. Мене сонце ясно світить, а під ним барвисті квіти. Мама довго дивувалась, писанками малювала.
Молодці, поаплодуємо нашим діткам.
Ясного дня з неба сонечко гріє, все на землі його сяйву радіє. Дощик прийшов і усе оживає, перед Великоднем все так буває. Розкажи нам писанку, розкажи, гарні візеруночки покажи, розмалюєм Писанку ми як слід, щоб не переводився славний рік.
Писанки
Різні на світі бувають, писанки свято весни прикрашають, хай пам'ятають дорослі малі, писанка символ життя на землі.
Розкажи
нам писанку, розкажи, гарні візеруночки покажи, розмалює писанку ми як слід, щоб не переводився славний рік.
Я загадала, щоб всі військові повернулись здорові. Я загадала, щоб мама моя була дуже здорова. Щоб війна закінчилася. Я загадала, щоб всі були здорові.
Сподобалось воно вам? Правда?